Добрий день. Сьогодні опять сієм. Сієм Синельниківський ультраранній, мій сорт. Що я скажу про це все діло? Скажу так: якщо посіять, то тут 50 на 50. Отримаємо або другий врожай, або ми отримаємо уже сидерат, якщо взійде все гарно. А якщо не сіяти, я 100% кажу, нічого ми не отримаємо, нічого не буде. Тому що від мене треба, це дії. От я роблю дію, я сію. А далі вже всі фактори, як воно вийде, будемо дивитись і приймати оперативне рішення по ходу дій. О, це буде сидерат, чи це буде другий врожай. Ну, ось таким чином. Ну, а поки що все показує на те, що є всі шанси отримати другий врожай. Частково ми посіяли півполя, пройшли дощики. Далі ми зараз сіємо вологу землю. Якби нам іще по пару дощиків на протязі місяця, було б гарно. Тобто на сьогоднішній день червень, і я вважаю, може, і липень буде прохолодний, дещо прохолодно, і це буде сприяти отриманню другого врожаю. Того, що це прохолодно для літа, але якщо порівнювати з весною, це дуже гарні умови, тепло, в наше поле прогріте. І не бачу перепонів, якщо є волога і тепло, чого соняшник не повинен сходити. Далі питання, чого прямим посівом треба дисковати, може, не вийшло. Значить, я вже сіяв торік, у мене не вийшло саме за того, що пересушив. Тому цей рік ми пробуємо прямим посівом, щоб все було зразу, все було гарно, щоб не пересушувати цей слой ґрунту. Звісно, будемо дивитись, як і що це виходить. Тобто тут не ноутіл, тут прямий посів, то що торік тут була оранка, була обробка. Звісно, перед ячменем тут нічого не було, дисковка і посіяний ячмінь. Того, якщо кажуть по ноутілу, ну, ноутіл, я займався ноутілом, тому ноутіл — це система, яка повинна працювати, тут уже інше. А в мене тільки прямий посів. Тобто зараз це прямий посів. Потім, що з цим полем буде, ну, не можу знати, не можу <laughs> сказати навіть, що і як. Поки що поле виглядає отак от. Сівалка пройшла, посіяла, акуратно положила насіння. І ми очікуємо. Тобто наша дія, яку ми повинні зробити, це посіяти насіння в гарне ложе, так як треба. Тобто ми це зробили. Далі вже будемо дивитись, як погода, як Бог розсудить нас.